Сколько человек вас брало в плен?
Один. Мы вышли с норы, нас все разоружили, взяли в плен.
Утром отправили на задание в качестве водителя. Мой УАЗик был подбит сзади, вся группа практически погибла.
Сім чоловік було на одному УАЗіку і сім чоловік ще було на іншому УАЗіку. В цілому була колона з п'яти машин, три повернули і кудись поїхали за край, а дві машини на характері залетіло до нас безпосередньо в тил піхоті. УАЗик приїхав, намагаюсь вибігти з кулеметом, відпрацювати їх. Стрілкотня дуже плотно по нам працює, хлопці насипали, дай Боже. Так кажемо, ворог прямо у нас по головам відкатився чуть назад за нас на метрів 20-30. Там наш дрон відпрацював скидом, я побачив плюс-мінус, де знаходиться ворог, теж там 2-3 гранати накинув їм.